Економічні санкції проти Росії залишаться, заява голови Європейської ради. сто двадцять п'ять мільйонів доларів. США готує новий пакет військової допомоги для України. Зелена перепустка. Чи безпечно буде подорожувати Євросоюзом? Події дня, що минає, стисло оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Щонайменше сто п'ятдесят депутатських підписів шукають у Верховній Раді. Там планують влаштувати тарифний день, тобто позачергове засідання, аби врегулювати ціни на комунальні послуги. На тепер необхідної кількості підписів ініціатори не зібрали. Ну а над чим саме працювали парламентарії сьогодні, знає Ксенія Барвіненко.
Тарифним днем обранці марили кілька тижнів і нарешті збулося. Депутати починають збирати підписи за проведення позачергового засідання. Хочуть розглянути всі тарифні ініціативи нардепів.
Громадяни України просто не здатні сплачувати такі надмірно завищені тарифи, які є сьогодні. Ми переконані, що проблема високої ціни на газ в Україні має штучний характер.
Корупція на тарифах досягла вже мільярдних обігів. Газ, а як наслідок тепло, гаряча вода, продається з ціною газу далеко не сім гривень, а дев'ять-десять гривень, а іноді і більше.
Дата засідання ще невідома, та й депутатські підписи збирати справа не швидка. Набагато легше з голосами, особливо за президентські ініціативи. двісті сорок шість нардепів, переважно слуг, підтримали податкові пільги для великих інвесторів. Усе це у рамках президентської програми «Інвестнянь». Документ дозволяє протягом п'ятнадцяти років звільнити від податку на додану вартість операції з увезення в Україну обладнання для реалізації інвестиційного проєкту.
Мова йде не про пільгу на п'ятнадцять років, а про пільги, які можуть бути надані протягом п'ятнадцяти років реалізації цього проекту. А всі пільги разом в розмірі до тридцяти відсотків, до тридцяти відсотків від суми інвестиції.
В опозиційних фракціях вважають це рішення несправедливим.
Ми вважаємо, що податкові правила повинні бути одні для всіх. Суди непрозорі, корупційні, сама корупція, яка існує в кожному органі влади, і регулювання. От з цим треба боротися, а не робити додаткові податкові пільги нашим олігархам, які, сховавшись за офшори, будуть інвестувати в Україну.
Самі ж інвестняні запевняють, пільги отримають усі, хто має достатньо коштів.
Переваги у вигляді державної підтримки не іноземним інвесторам, а всім інвесторам.
Іноземним і українським інвесторам. І це дуже важливо, тому що це забезпечить, знову ж таки, рівні умови ведення бізнесу.
Щоб претендувати на такі державні преференції, треба мати щонайменше двадцять мільйонів євро. І за п'ять років побудувати в Україні підприємство, створивши на ньому мінімум вісімдесят робочих місць із зарплатнею вищою за середню. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер».
Понад двадцять вісім мільярдів доларів становить зараз обсяг міжнародних резервів Нацбанку. Про це повідомив голова Ради ен бе у Богдан Данилишин. Тож, за його словами, достатність резервів Нацбанку дозволить і надалі підтримувати стабільність гривні. Ну а більше новин вітчизняної економіки в огляді Анастасії Старовойт.
Україна в очікуванні трьох мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. Прямі іноземні інвестиції мають надійти вже цього року. Про це заявив радник президента з економічних питань Олег Устенко. Програма траншів від ем ве еф була розрахована на п'ять мільярдів доларів. Більш як два Україна вже отримала. Решту отримаємо після того, як народні обранці проголосують відповідні закони, зокрема антикорупційні та щодо судової реформи. За тиждень склади теплоелектростанцій заощадили близько сорока відсотків. Такий підрахунок провели в Укренерго. Запаси газового вугілля збільшилися більше як на триста тисяч тонн, антрацитового – на сто двадцять дві. Загальні запаси чорного золота наразі становлять половину мінімально необхідного рівня. В Укренерго також зазначили, що за останні десять днів вугілля спалювали менше, аніж накопичували. Тільки за цей період вдалося заощадити понад п'ятнадцять тисяч тонн твердого палива. Річна торгівля між аграріями України та Євросоюзу склала понад десять мільярдів доларів. При цьому сальдо торгівлі становить понад три мільярди. Про це повідомили в Національному науковому центрі Інституту аграрної економіки. Підсумки минулого року майже наздогнали успіх дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді аграрії наторгували трохи більш як десять з половиною мільярдів. Понад вісімдесят відсотків усього товарообігу Україна здійснила з Нідерландами, Польщею, Іспанією, Німеччиною, Італією, Францією, Англією і Бельгією. Частка імпорту з країн-членів Є С обійшлася Україні в понад три з половиною мільярди доларів. Найбільше накупили алкогольних напоїв на триста вісімдесят шість мільйонів доларів, харчових продуктів на триста тридцять вісім мільйонів, тютюну на триста двадцять три і шоколаду на двісті двадцять вісім мільйонів доларів. Японія поновила експорт молочної продукції з України. Про це на своїй сторінці у Facebook написав надзвичайний повноважений посол України в Японії Сергій Корсунський. У лютому свій ринок для української молочної продукції погодилися відкрити і в Лівані. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер».
Конфлікт реформ. Цікавий прецедент трапився у місті Рожище на Волині. В рамках реформування медицини за п'ять мільйонів гривень від Світового банку тут облаштували нове модерне приміщення для амбулаторії. Утім, попри, поки ремонт тривав, у рамках адміністративної реформи районну раду, тобто замовника, ліквідували. Ну а новостворена громада від сучасного закладу відмовляється. Тож, чи матимуть місцеві медики достойні умови роботи, а пацієнти належну допомогу, дізнавалася Сніжана Сидорук.
Амбулаторія обслуговує місто Рожище та ще шість десятків сусідніх сіл. Але приміщення свого немає. Кабінети орендують у районній лікарні. Щодня лише до одного сімейного лікаря шикуються в чергу щонайменше тридцять пацієнтів.
Наплив пацієнтів дуже великий, приміщення трошки малувате, і хотілося б попрацювати в кращих умовах.
Гарні просторі кабінети для лікарів, вони всі стандартні, в такому розмірі.
Лікарка показує нам приміщення нової амбулаторії. Її облаштували у місцевому військкоматі коштом Світового банку. На ремонт витратили понад п'ять мільйонів гривень. Тут усе сучасне.
Є тут і лабораторія процедурна, ізолятор, палата денного перебування, кабінет щеплень. Є санвузли як для медперсоналу, так і для відвідувачів.
Завершили всі роботи ще торік у грудні. Обладнання і меблі теж закупили, але медики сюди переїхати не можуть, бо приміщення ще й досі не здали в експлуатацію. Тож і стоїть воно порожнє. Замовляла роботи ще Рожищенська райрада, яку нещодавно через реформу ліквідували. А новостворена громада на свій баланс амбулаторію брати не хоче. Її голова пояснює, міський бюджет і так утримує два інші медзаклади. Грошей на ще один немає.
Проводилась реконструкція старого приміщення. І реконструювали тільки перший поверх. І опалення зробили лише на перший поверх. Другий поверх зараз знаходиться без утеплення, без вікон. Ну, вікна старі, ряд додаткових видатків, які станом на сьогодні ми не маємо.
У співпраці зі Світовим банком на Волині побудували тридцять дві амбулаторії. Такий прецедент, коли завершений об'єкт ніхто не хоче брати на баланс, виник уперше.
ДАБІ нас в Києві розглядає довго документи, але я надіюся, що на цій чи на слідчій неділі ми отримаємо декларацію і ми зразу будемо передавати. Я думаю, що Луцька районна рада, ну, вона просто буде змушена прийняти на баланс.
А поки чиновники визначатимуть, хто ж має взяти на баланс амбулаторію, сімейні лікарі в Рожищі залишаються заручниками ситуації. І під час пандемії продовжують лікувати людей у непристосованому для цього приміщенні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.
сорок тисяч українців уже записалися у лист очікування на щеплення проти коронавірусу. Про це повідомили у МОЗі і нагадали, що зареєструватися на вакцинацію можна через портал «Дія» або ж контакт-центр міністерства. Національній академії наук України заявили про зростання смертності через ковід. Науковці зауважили, що із середини лютого летальність збільшувалася повільно, а в останні кілька днів приріст різко прискорився.
Зазначимо, масова вакцинація в Україні розпочалася двадцять четвертого лютого. До кінця тижня в Україні планують зробити одинадцять тисяч протиковідних ін'єкцій. І доки пересічні українці чекають на імунізацію, нагадаю, напередодні першим із можновладців публічно зробив щеплення проти коронавірусу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. На сьогодні препарат «Ковішилд» індійського виробництва вкололи президенту Зеленському. Глава держави вакцинувався у військовому шпиталі у Сєвєродонецьку як верховний головнокомандувач. Там він наголосив, що імунізація допоможе подолати пандемію та повернутися до звичного життя.
Вважаю, що такі люди, як я, і міністр охорони здоров'я, я до нього звертався, він вчора вакцинувався. Вважаю, що ми своїм прикладом повинні показувати людям, бо не можна експериментувати на людях. Я вважаю, що ця вакцина, вона гарна, вона якісна, одна з найкращих у світі.
Сьогодні ж президент Зеленський та голова Європейської ради Шарль Мішель відвідали ка пе ве ве у місті Щастя на Луганщині. Цей пункт в'їзду-виїзду на непідконтрольну територію з боку вільної України відкрили ще у листопаді. Утім, окупанти зі свого боку блокують його під приводом пандемії. Делегація оглянула умови на ка пе ве ве. Володимир Зеленський та Шарль Мішель зробили спільну заяву щодо необхідності посилення міжнародного тиску на країну-агресорку Росію.
Я глибоко вдячний Європейському Союзу та особисто президенту Мішелю за політичну підтримку, за дипломатичний, за санкційний тиск на, тиск на Російську Федерацію задля виконання нею Мінських домовленостей та деокупації українських територій.
I am deeply grateful to the European Union and personally to President Michel for political support, diplomatic and sanctions pressure on the Russian Federation to ensure that it fulfills Minsk agreement and
Unfortunately, Russia not reciprocated the positive steps to implement the Minsk Agreement.
Росія не відобразила тих позитивних кроків, які зробила Україна для впровадження Мінських угод. І саме тому економічні санкції проти неї залишаємо.
And that's why our economic sanctions against Russia will remain in place.
Федерація є частиною цього конфлікту, а не посередником. Ми очікуємо, що Росія забезпечить повний доступ місії О Б С Є до всіх територій України.
Russia is a party to this conflict and not a mediator.
І пандемію вона не повинна використовувати за привід для подальшого відмежування непідконтрольних територій від України.
We expect Russia to ensure
Тим часом активність ворога на Східному фронті не вщухає. Минулої доби російські найманці сім разів порушували режим тиші. Ворог стріляв з автоматичних та протитанкових гранатометів поблизу Богданівки, Водяного та Павлополя. Армійці були змушені відкрити вогонь у відповідь. Неподалік від Водяного військовий автомобіль підірвався на ворожій міні. Постраждали дев'ятеро бійців. У більшості з них контузія. Зараз армійці у шпиталі, стан їхнього здоров'я задовільний. Зранку реформи, увечері гроші. Пентагон заявив про готовність надати Україні новий пакет безпекової допомоги, зокрема й летальну зброю. І водночас наголосив, кошти Києву, Києву виділятимуть лише тоді, коли бачитимуть прогрес у військових реформах. Що саме готова надати Америка, яких змін не бачать у Вашингтоні, з'ясовував Дмитро Онопченко.
Від команди Байдена чекали чіткого меседжа щодо військової допомоги Україні за його президентства. Якою вона буде, за яких умов і чи далі надаватимуть летальну зброю, і речник Пентагону нарешті вніс ясність. Адмірал Кірбі, вийшовши до преси, повідомив про новий пакет допомоги.
Today, the department is announcing a new one hundred twenty-five million dollars package for the Ukraine Security Assistance Initiative, which includes training, equipment, and advisory efforts to help Ukraine's forces.
Сьогодні міністерство повідомляє про новий пакет обсягом сто двадцять п'ять мільйонів доларів у рамках ініціативи безпекової допомоги Україні.
Small twenty-five sourced by the Army, the Navy, and the Pentagon.
Важлива деталь. Серед того, що отримає Київ, буде і летальна зброя. Її необхідність її надання Сполучені Штати пояснюють загрозою з боку Росії.
This action reaffirms the U S commitment to providing defensive lethal weapons to enable Ukraine to more effectively defend itself against Russian aggression.
Це підкріплює прихильність США надавати оборонну летальну зброю, щоб допомогти Україні ефективніше оборонятися від російської агресії.
We'll be releasing more details later today about this.
Із пояснень Пентагону стає зрозуміло, за Байдена США змінюють тактику. Нових поставок джавелінів, а надання додаткових установок планувалося за Трампа, більше не передбачається. Пріоритетом стане захист морської акваторії. Зокрема, в рамках нового пакету нададуть два патрульні кораблі Марк чотири. Їхню кількість доведуть до дванадцяти. Чотири Україна вже купила, вісім – це буде допомога. І у списку США також додаткові контрбатарейні радари, тактичне обладнання і обіцянка ширше ділитися з Україною даними, зібраними з військових супутників. Одночасно є і досить серйозний сигнал, який терміново мають почути у Києві. Пентагон підкреслює, що американська військова допомога Україні, а нагадаю, на дві тисячі двадцять перший рік конгресмени проголосували за виділення двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, сто п'ятдесят мільйонів з них ще треба отримати, і зробити це треба до першого жовтня. Україна отримає лише за умови, і тут я процитую, якщо Пентагон і Держдеп визначать, що країна досягла значного прогресу в головних військових реформах у цьому році. Ну і те, що така заява з'явилася, що вона стала публічною, а не озвучена десь на приватних перемовинах, свідчить про величезну занепокоєність. Свідчить, що українські чиновники затягнули з реформами аж до того, що американцям доводиться говорити про це публічно. Чим саме стурбований Пентагон? Тут залишили конкретні претензії конфіденційними, але дали зрозуміти, у чому проблема. Кажуть, чекають від Києва передусім підвищення відкритості і звітності в оборонній промисловості та під час закупівель. Є і друге важливе побажання щодо модернізації оборонного сектору відповідно до натовських стандартів, тобто із цим теж відставання. США ніколи не висловлюють претензій до країн-партнерів одразу на камеру. Багато обговорюють у закритому режимі і лише в разі занепокоєння роблять такий сигнал публічним. І нинішні заяви – це, звісно, не червоне світло. Військова підтримка України за Байдена точно залишатиметься, її не згорнуть, але це вже жовтий сигнал, доволі серйозний, щоб не звернути на нього увагу. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Сполучені Штати та Є С оприлюднять перелік санкцій проти Росії через отруєння та ув'язнення Олексія Навального. У Євросоюзі вже схвалили обмеження проти чотирьох керівників російських правоохоронних органів, саме тих, які причетні до недавнього затримання Навального. Очікується, що вже сьогодні Є С і США оголосять про скоординовані зусилля для запровадження санкцій. Ну, а тим часом Кремль пригрозив дзеркальними обмеженнями у відповідь. Торік одразу після отруєння Навального Є С уже запровадив проти Федерації окремі санкції. Тогочасний президент США утримався. За Байдена нові американські обмеження можуть стосуватися також і хакерських атак, втручання у вибори та інших злочинних дій Росії. Слідчий комітет Білорусі ініціював екстрадицію лідерки опозиції Світлани Тихановської із Литви. Її соратниками звинувачують у спробі організації масових безладів і захоплення урядових будівель у місті Гомель. Кримінальну справу проти Тихановської відкрили торік у грудні. Лідерка опозиції неодноразово закликала до мирних протестів проти фальсифікації президентських виборів. Днями влада ще й підвищила розмір штрафів за участь у мітингах до двох тисяч дев'ятисот білоруських рублів, це понад тридцять тисяч гривень. Змін зазнав і термін арештів за повторний протест від п'ятнадцяти до тридцяти діб. Штрафуватимуть білорусів також за використання заборонених прапорів, вимпелів, плакатів, емблем або ж символів. А за участь дітей у мітингах режим фінансово каратиме батьків. Президентка Молдови Майя Санду планує розпустити парламент двадцять третього березня, аби провести нові вибори. Перезапустити законодавчий орган усі політичні партії домовилися ще торік. Це потрібно для того, аби збільшити підтримку дій глави держави, особливо з огляду на активність проросійської партії екс-президента Ігоря Додона. Тож Санду не подаватиме кандидатуру на посаду прем'єра. двадцять третього березня закінчиться термін формування уряду. Після цього мають оголосити дату дочасного волевиявлення. У дві тисячі двадцять другий рік людство увійде усе ще з пандемією. Принаймні так вважають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Мовляв, подолати епідемію до кінця цього року неможливо. Водночас кількість тяжких випадків і смертей може значно знизитися завдяки появі протикоронавірусних вакцин. Попри кампанії масового щеплення, кількість нових випадків заражень коронавірусом у всьому світі минулого тижня зросла, і це вперше за останні півтора місяця. Гендиректор ВООЗ Тедрос Гебреєсус закликав країни не послаблювати карантинні обмеження, оскільки ще занадто рано покладатися винятково на вакцинацію.
In the past week,
Зелена перепустка. Таку назву матиме паспорт вакцинації, з яким можна буде подорожувати у Є С. Про це заявив, заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Поділяють такі наміри не всі лідери Євросоюзу. Більше подробиць в Олени Абрамович.
Цифрова зелена перепустка полегшить життя європейців. Створюють її для того, щоб люди могли безпечно подорожувати Євросоюзом та за його межі, як для роботи, так і для відпочинку.
Vaccines must reach all corners of the planet as soon.
Саме з такими словами презентувала майбутній документ очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Green Pass або ж зелена перепустка міститиме всю інформацію, пов'язану з ковідом і конкретною особою.
Цього місяця ми представимо законодавчу пропозицію щодо цифрової зеленої перепустки. Мета – забезпечити доказ того, що людина щеплена, результати тестів для тих, хто ще не був імунізований, інформацію про одужання після ковід дев'ятнадцять.
До змісту такої перепустки в більшості країн-членів претензій немає. А от з обіцянками, які саме привілеї надасть цей документ, не варто поспішати, заявили ряд лідерів.
Не сумніваюся, що зараз багато хто хоче зробити щеплення, якщо буде достатньо вакцини.
Komisija labai ilgų pavadinimų, bet trumpai įvardinant jos mandatą, tai yra trys turbūt tokie pagrindiniai aspektai.
Поки держава не може надати таку можливість, тому і великих привілеїв обіцяти ніхто не може.
Можливо, зелена перепустка знадобиться для закордонних подорожей, але ні в якому разі для входу в бар, театр чи в кіно, запевнила литовська прем'єрка. А от у Бельгії навіть привілеї для подорожей назвали дискримінацією. Бельгійська міністерка закордонних справ Софі Вілмас категорично проти такої ідеї.
Exactement. Digital Green Pass, ça veut dire passeport, c'est un pass, c'est ce qui vous permet d'accéder à un territoire.
Цифрова зелена перепустка – це фактично паспорт, який дозволяє вам потрапити на певну територію. І попри те, що тут йдеться і про тести, і про імунізацію, ми побоїмося, що вакцинація стане фільтром для допуску до країни, а це, на нашу думку, дискримінація.
Et là, effectivement, dans ce Green Pass, on parle effectivement à la fois du test et à la fois de la vaccination. Notre crainte, notre crainte, c'est que la vaccination devienne, devienne le fil.
Південні країни Є С, які потерпають без туристів, навпаки, нетерпляче чекають, коли зелені паспорти почнуть діяти. Португальський міністр охорони здоров'я назвав затвердження документа поверненням до нормальності, а в Єврокомісії ще раз повторили, врахували дискримінаційні загрози.
Що стосується використання цієї довідки під час перетину кордонів, то окрім даних про вакцинацію, вона міститиме і іншу інформацію. Це і дані про тестування, і про одужання після ковіду.
Уніфікований документ уже розробляють і планують презентувати в Брюсселі сімнадцятого березня, а почати використовувати, сподіваються, вже влітку. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
AstraZeneca для всіх охочих. Німецькі політики пропонують вакцинувати цим препаратом людей, які не входять до пріоритетних груп, щоб покращити імідж сироватки, до якої німці ставляться дещо скептично. Чи є підстави для такого ставлення і чому Ангела Меркель відмовляється від щеплення у прямому ефірі? Тетяна Логунова розкаже далі.
Файзер і Модерна в дефіциті, AstraZeneca лежить на складах. Цього тижня Німеччина отримає чергову партію британсько-шведського препарату. І в країні буде вже три мільйони доз цієї вакцини. А зробити нею щеплення наразі погодилися тільки чотириста п'ятдесят тисяч німців. Тримати сироватку в холодильниках у період епідемії – недозволена розкіш, заявляють німецькі політики. І пропонують вакцинувати AstraZeneca людей, які не входять до пріоритетної групи.
AstraZeneca, ich glaube, wir sind da einer Meinung, auch sofort über die Hausärzte weitergeben.
Я би негайно передав вакцину сімейним лікарям, які точно знають людей із хронічними захворюваннями і можуть запропонувати їм зробити щеплення.
Das, was jetzt mehr kommt in den nächsten Tagen, Wochen, weil die Hausärzte übrigens die chronisch Kranken noch selber kennen. Es ist nämlich ein Unterschied, ob jemand sich anmeldet als chronisch Kranker.
Вакцина не повинна лежати невикористаною.
Головна причина скептичного ставлення німців до AstraZeneca – це можлива реакція організму на щеплення. Коли в країні почалася імунізація цим препаратом, ЗМІ повідомили, вакциновані часто скаржаться на підвищену температуру і лихоманку. Утім, експерти переконують, це не причина відмовлятися від препарату.
Der den Impfstoff bekommt, kriegt äh, Kopfschmerzen oder auch Fieber für zwei, drei Tage.
Дійсно, багато людей, які отримали щеплення AstraZeneca, скаржаться на головний біль і температуру.
Das ist eine dieser Impfnebenwirkungen. Aber das ist ein Zeichen, dass eben dieser Impfstoff sehr, sehr stark wirkt.
Але ж це сигнал, що сироватка працює.
Und das scheint mir von den Gesprächen, die ich habe, dass das etwas ist, wo Leute scheinbar ähm, deshalb eine Zurückhaltung haben.
Усі вакцини, які є на нашому ринку, дуже ефективні, і я нетерпляче чекаю, коли зможу зробити ін'єкцію цим препаратом.
Aber besser.
Є у скептиків і інші аргументи: нижча ефективність порівняно з Pfizer і Модерною і недоведена дієвість проти нового південноафриканського штаму. Покращити імідж AstraZeneca запропонували канцлерці Ангелі Меркель. Німецькі вірусологи закликали її зробити щеплення цією сироваткою у прямому ефірі, щоб переконати німців у безпечності і ефективності цього препарату. З офісу канцлера прийшла відмова. Пояснили так: Меркель вакцинується, коли прийде її черга. І не AstraZeneca, бо в Німеччині цю вакцину рекомендують людям до шістдесяти п'яти років. А Меркель на рік старша і не підходить по віку. Вікове обмеження для AstraZeneca, до речі, незабаром можуть скасувати. Його запровадили через те, що в німецьких експертів не було даних про ефективність цієї вакцини для людей старшого віку. А виявилося, вона працює і досить добре. У Франції, наприклад, аналогічний віковий бар'єр уже скасували.
Et qui ont ce qu'on appelle des comorbidités, des fragilités, diabète, hypertension, un antécédent de, de cancer, peuvent se faire vacciner avec AstraZeneca sans limite d'âge, donc les cinquante ans et plus, incluant les soixante-cinq soixante-quinze ans, chez leur médecin.
Відтепер, хто страждає на діабет, має високий тиск, онкологічні захворювання, можуть вакцинуватися AstraZeneca, незалежно від віку, і ті, кому шістдесят п'ять, і ті, кому сімдесят п'ять.
Про готовність імунізуватися цим препаратом уже заявив президент Франції Еммануель Макрон, коли до нього дійде черга. Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Уряд Чехії зобов'язав компанії тестувати своїх працівників на коронавірус. Підприємства, де працюють понад двісті п'ятдесят осіб, мають розпочати тестування вже від завтра. А компанії з меншою кількістю персоналу – з п'ятого березня. Загалом протягом наступних двох тижнів планують перевірити понад два мільйони працівників із десяти тисяч підприємств. Роботодавців, які відмовлятимуться виконувати це розпорядження, штрафуватимуть. Усі витрати на тести уряд Чехії пообіцяв узяти на себе.
Це всі повідомлення випуску. Рівно о двадцятій на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. На все добре.